Всім доброго дня, доброго вечора, доброго часу дня, до якого ви будете долучатись до цієї консультації. Відповідно, ми її проводимо трошки дистанційно зовсім, і за відсутності наших присутніх. І, відповідно, що ми хотіли в цій консультації вам повідомити? Ну, по-перше, про особливість наявної форми. В П Н С курсова робота дизайн проєктування. Будь ласка, долучіться до цієї форми і напишіть, яка тема ви хочете безпосередньо або вже пишете по цій темі, і як ви її сформували, щоб ми підредагували і кінцевий варіант вам її видали. Якщо ви ще думаєте на тему, напишіть, яку ви хочете тему, ми найближчим часом з вами зв'яжемось і безпосередньо це обговоримо. І трошки основна сьогодні зустріч була стосувалась дедлайнів. Які основні дедлайни? Ну, по-перше, курсову роботу треба е, кінцевий результат з додатками, яка повинна бути не менше шістдесяти сторінок. Зауважте, шістдесят сторінок це з додатками, повинна бути у вас готова циф, циф, ну, цифровий варіант у вас не надрукований, в першу чергу, до у нас є чотири тижні, але на четвертому тижні вона повинна у вас сформуватись. Тобто на понеділок, двадцять четвертого листопада, вам потрібно надати цю варіант. Зауважте, двадцять четвертого листопада, це понеділок. Ну, ми потім трошки, можливо, потягнемо час, але бажано двадцять четвертого листопада, це понеділок, через е, три е, тижні, відповідно, у вас є три тижні, щоб написати цю курсову, або долучитися, або завершити написання курсової роботи. Ще раз хочу нагадати, продивіться приклади типових тем, які знаходяться в методиці на сторінці, починаючи від додаток Б, двадцять перша сторінка. Тобто там є двадцять п'ять типових тем, особливо зверніть увагу на двадцять п'яту тему, ми в двадцять п'ятій темі вам допоможемо в цій розробці. Ми зацікавлені в цьому, щоб ви долучились до проєкту. Якщо ще не долучалися або хочете долучитись, будь ласка, скажіть про це. Тобто двадцять п'ята тема – це особлива тема, яку ми вам би хотіли надати, якщо ви її, можливо, в комплексі з іншими здобувачами освіти розробляли і, саме головне, надіслали варіант цієї теми. Пропозицію ви можете просто скопіювати форму, зайти, долучитись до форми на П Н С і скопіювати цю тему, ми одразу з вами зв'яжемо щодо з'ясування, яку ви хочете особливість розробляти. Тут, тут є, так би мовити, чотири складові: логотип, карта, графічні елементи, сувенірна продукція. Відповідно, ми вам надамо в залежності від бажаючих, в залежності від кількості цих бажаючих, ми безпосередньо надамо цю особливість. Щодо структури зміст е, курсової роботи, вона взагалі розглядається на три розділи. Приклади цих трьох розділів, ну, взагалі приклад роботи у вас прикріплено до П Н С. Він не ідеальний, одразу скажу, що він передбачає, що вам потрібно перевершити, сподіваюся, цей варіант. Це як мінімум фундаментальний початок для розгортання ваших навчально-практичних досліджень. І ще такий нюанс, ми хотіли звернути вашу увагу, ну, оформлення, зрозуміло, що, але звернути, ну, тобто оформлення там є, заголовки, зміст, тобто це ви прочитаєте, це безумовно зрозуміло, думаю, а ось а, структура роботи, вона передбачає три розділи. Ну, якщо брати практи-, приклад практичний, давайте повернемось на практичний П Н С, і там є приклад оформлення а, літератури, а, оформлення літератури. Так. Ми ще раз, вибачаюсь, тоді завантажу приклад роботи, я думав, приклад, це був оформлення літератури. Приклад роботи ми вам завантажимо технічно. Що він собою представляє? Він представляє собою три розділи. Ну, вступ, зрозуміло, що висновки. І три розділи. Перший – це дослідницький, теоретичний, його ще називають, тобто технічно ви там розглядаєте особливості за вашою тематикою. Ну, наприклад, якщо у вас тематика, давайте повернемось до двадцять п'ятої теми, до якої ми вас хочемо всіх долучити. Якщо ви всі забажаєте цю тему обрати, то, відповідно, ми вам розсередимо певні напрямки, що саме ви будете розробляти, яка тема у вас буде звучати безпосередньо у вас. То, наприклад, розробка айдентики, ну, тут дуже легко, тобто айдентики для громади Харківської області, у нас якраз зараз оформлюється договір і ще в процесі оформлення, підписання з Роганською військовою адміністрацією і, відповідно, Роганську безпосередньо громаду. Відповідно, це вивчення дослідження громади, історії громади, як встановились там історичні пункти, да, тобто і тут можна в першому розділі розподілити, наприклад, три пункти. Перший пункт – це дослідження взагалі історії громади, а точніше навіть узагальнену айдентику, що таке айдентика, другий – це дослідження айдентики громади, і третє можна виділити особливість розвитку, ну так як уже, я думаю, айдентика частково була сформована, відповідно, можна проаналізувати якраз особливість розвитку айдентики саме Роганської громади. В другому розділі це практичний, такий аналітичний розділ, який передбачає аналітику, тобто дослідження і порівняння. Тобто, якщо є айдентика, то треба виявити які слабкі, сильні сторони і порівняти навіть, напевно, слабкі, сильні – це другий підпункт другого розділу, а перший підпункт – це аналіз, які ще громади, <clears throat> рішення громад, точніше, рішення логотипів, карт, графічних елементів сувенірних продукції, ну, в залежності від вашої теми, є у громадах Харківської області або інших областей, і, відповідно, зробити аналітичну таку складову табличку, да, тобто порівняння. При цьому ви отримуєте саме головне – це варіанти, що можна покращити, що, на що треба звертати увагу. Другий пункт – це у вас якраз аналітика слабких, сильних сторін, тобто що підсилити, що є слабким у вже наявному якраз айдентиці, наприклад, Роганської громади. А в третьому підпункті другого розділу, відповідно, зосередитись, які, ну, трошки теорії, да, тобто основу композиції, особливості, що можна, тобто сильні, ну, сильні слабкі сторони, тобто підсилити за, за рахунок яких саме засобів. А ось в третьому у вас повністю, ну, теж можна три пункти, підпункти, вибачаю, зробити. Відповідно, це практичний блок, розробка айдентики, тобто безпосередньо трошки про айдентику написати, логотип, наприклад, якщо, ну, айдентику мається на увазі, що у вас буде саме розробка логотип і варіанти, які є базові форми, наприклад, для логотипу. То в першому і більш детальніше про композицію, де воно використовується. Да? Хоча використання бажано на третій підпункт зробити, тобто практична реалізація, але, в принципі, теоретично можна оглянути цей аспект. Другий підпункт третього розділу, відповідно, зробити а, прототипи, да, тобто прототип, розробка прототипів, композицій, да, тобто логотипів. А третій безпосередньо готових реалізацій, як воно буде відбуватись, тобто прототипів розглянути всі, а, пам'ятаємо, що можна розробляти а, три рівня різних прототипів. Перший рівень прототип low, тобто низький рівень, тобто тільки композиційне оформлення. Другий – це більш насичення наповнення, тобто там у вас фігурують вже якісь символи, елементи, да, тобто, а третій – це у вас деталізований high прототип, тобто високого рівня, який безпосередньо з деталізацією всіх елементів, тобто елементів і тексту. Ну і у висновках, ну і також в цьому розділі підпункті можна ще додатковий підпункт, можна залишитись на ньому і відповідно прописати особливість представлення, як воно реалізується. Саме головне, що практичний блок, там у вас може бути картинка, але ми вас просимо більшість розробок розмістити в додаток. Додаток один, додаток, ну тобто А, Б, В, тобто і так далі. Тобто додатка, посилання на них і поступово демонструвати там базові форми, пошук базової форми, декілька екземплярів. Потім пошук наповнення, тобто компоновка наповнення, особливість використання кольору, композицій, різних силуетів і так далі, різних наповнень. Ну, також іще один десь треба внести, тобто це, напевно, в більшості, ну, якщо з айдентикою працювати, то якраз у нас на зустрічі з Роганською громадою, військовою адміністрацією, представника військової адміністрації підкреслив дуже важливий момент, хоча це дуже важливо, і він як у брифах, і в завданнях прописаний, це е, розтлумачити, що ви в кінцевому випадку застосовуєте, як воно розтлумачиться, тобто кожний знак, що він несе з собою, тобто яку інформаційну складову. Ось, наприклад, щодо айдентики, розробка айдентики для громади Харківської області. Ну, в даному випадку у вас тема буде, наприклад, розробка логотипу для Роганської громади Харківської області. І, відповідно, ваша тема.
Спрямовано на логотип, або інформаційної карти громадської, Роганської громади, Харківської і так далі. Ну, з іншими типами це приклади тем. Відповідно, будь ласка, долучіться до форми. Де ця форма знаходиться? Вона знаходиться в П Н С. П Н С, ось форма для визначення стану написання курсової роботи. Будь ласка, долучіться, це для нас і для вас буде краще, щоб дізнатися, ну, про вас, на якому ви стані. Щодо дедлайну, тобто у нас залишилось три тижні, ми вам пропонуємо кожного понеділка зустрічатись, або там п'ятниці ще зустрічатись, і у нас якраз такі дедлайни, тобто до десятого у вас перший і початок другого розділу, сімнадцяте другий і початок третього розділу, а двадцять, ну там п'ятницю двадцять першого, відповідно, зустрінемось, наприклад, знову ж таки, в шостій годині і підсумуємо, що у вас там виконано, і додатки. Ну, в процесі написання робіт не забувайте про додатки, формування цих додатків, відповідно, будемо дуже а, зосереджені на цьому, щоб у вас додатки безпосередньо відбувалися, просто, ну, будемо слідкувати, щоб вони у вас були написані. І також іще один нюанс. Вам потрібно буде подати ще тезу, тобто на якусь конференцію, щоб практичну реалізацію представити вашої розробки. То подумайте, над якою конференцією ми вам будемо пропонувати різні конференції, і вони можуть опублікуватись пізніше, але саме головне подати, що ви долучились до якоїсь конференції і оприлюднили свій результат. З двадцять п'ятою темою дещо простіше оприлюднення результатів, тобто ваш результат стане долученням до вашого проєкту. Ми вас обов'язково хочемо долучити до проєкту як учасників від представництва здобувачів освіти, щоб ви мали можливість практично прописати в курсовій роботі, що робота була апробована і залучена в проєкті такому-то номер. Як тільки ми отримаємо номер, відповідно, ми вам це повідомимо, якщо ви долучитесь до двадцять п'ятої теми. Ну, начебто дуже коротко щодо консультацій на сьогодні все. Будь ласка, знайомтесь з методичними рекомендаціями. Зараз я виставлю, прямо зараз виставлю приклад, ну, вибору найкращий приклад, а це буде, але це буде фундаментальний е, річ, тобто початок, все інше бажано розширювати, доповнювати і виставляти. Приклад роботи, відповідно, буде там, де у нас методичні рекомендації, точніше, приклад оформлення, буде е, приклад оформлення літератури, і під ним буде приклад оформлення виконаної курсової роботи. Тобто, будь ласка, продивіться, можливо, якісь особливості для себе підкреслити, що саме на що звертати увагу. Ну і саме головне, нам до двадцять четвертого е, прошу в процесі написання робіт, у нас тут немає якихось додаткових завдань, да, тобто у нас є лише одне завдання для прикріплення вашої курсової роботи. Ваші проміжні етапи виконання курсової роботи, будь ласка, прикріпляйте до прикріплених ваших курсових.
Тобто такого завдання в розділі написання курсової роботи, тобто прикріпляйте, будемо перевіряти. Ви можете самостійно перевіряти на плагіат, ми будемо перевіряти на плагіат, ну і взагалі на структуру, на наповнення і на досягнення певних особливостей. Але загалом курсова робота, основна її мета – це практична апробація ваших розробок, проваджень. Якраз провадженням є і розробка оця практично, і оформлення візуального контенту. Ну і також дуже важливим, це також частина науково-дослідницької роботи своєрідна, і відповідно її підкреслити потрібно, ну, підтвердити, підкреслити, що ви її виконали, або в процесі виконання написання якоїсь тези, або статті. Ми вам будемо рекомендувати написати, подати тезу і статтю. Ну, статтю це більш до дипломних робіт, але якщо є бажання, будь ласка, подавайте, це вам не буде якось окремо а, зайвим, тому що це вам додатково апробація, ви можете при захисті, да, захист буде відбуватися курсових робіт, на це ви можете звернути увагу, що ви подали статтю, в якій детально розписали щодо особливості розробки там якогось графічного а, контенту. Да, відповідно. Так, на цьому все. Якщо є будуть питання, будь ласка, задавайте. Вони у нас, як завжди, в чаті. Чат П Н С, чат самого П Н С курсу, чат в соціальних мережах, пишіть. Також, напевно, ще зробимо Google чат, відповідно, в якому будемо більш детальніше а, інформувати вас про різні особливості, долучайтесь до різних активностей, особливо написання тез і конференцій. На цьому все. Дякую всім за увагу. На жаль, ми без вашої присутності проводимо цю консультацію, але я сподіваюся, у вас все добре і ви долучитесь до нас найближчим часом на наступній консультації. Щодо наступної консультації, ми можемо вам запропонувати, наприклад, цю п'ятницю вісімнадцята нуль нуль, щоб безпосередньо підсумувати певні особливості, що вам вдалося зробити, на якому ви етапі, або, можливо, ви вже майже завершите. Тому безпосередньо настанови якісь надати щодо завершення завершеного етапу виконання. На цьому все. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей, консультацій у, наприклад, п'ятницю на цьому тижні. Це у нас буде сьоме листопада, вісімнадцята година. Всім дякую за увагу.